Ось таке завдання було на НМТ з математики за 10.06.2025 року, і це було завдання номер 1. І так, якщо 3х плюс y дорівнює 6, то х дорівнює. Що треба зробити в цьому завданні? Все просто, ми маємо виразити змінну х через змінну y, і це можуть робити вже учні 7 класу. І так, перепишемо іще раз нашу рівність. Да? Значить, в нашій рівності ми бачимо, що біля 3х стоїть ще доданок y, то ми маємо позбутися всіх доданків, всіх множників, які стоять біля змінної х. То спочатку я позбуваюся доданка y. Переношу його з лівої частини вправо, але не забуваю, що це рівність, і тому ми, коли переносимо доданки з лівої частини вправо, то міняємо знаки. На протилежність, звісно. Так, ну а тепер ми маємо поділити ліву і праву частину на 3 для того, щоб позбутися трійки біля х, бо це множник. І так, х у нас буде дорівнювати. Пишу в чисельник 6 мінус y, а в знаменник пишу третіх. А це відповідає варіанту відповідей D.